Доброго дня, шановні жовтоводці, в ефірі «Громадський контроль». По Україні розпочалися процеси, пов'язані з люстрацією. На жаль, в місті Жовті Води поки що люстрації не було. На нашу думку, люстрацією повинні займатися виключно громадські діячі та не допускати в будь-якому разі до цих процесів чиновників. Тому громадський контроль ініціює створення люстраційного комітету в місті Жовті Води. Це прагнення є виключно на громадських засадах та за підтримки Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Люстраційний комітет буде створюватися в Жовтих Водах і працювати через два етапи. Перший етап – це створення люстраційного комітету, який буде почато із залученням до цих процесів всіх бажаючих. Ми збираємо анкети. Всі, хто бажає долучитися до роботи люстраційного комітету, мають заявити про це бажання. Після того, як буде створений список тих людей, хто мають очолювати роботу люстраційного комітету, ми його будемо виносити на загальне публічне обговорення. І тільки після цього буде сформований люстраційний комітет і приступить до своєї роботи. Тобто спочатку ми набираємо людей, які хочуть цим займатися, потім проводимо їх внутрішню перевірку разом з громадянами міста Жовті Води, і тільки після цього, якщо ці люди достойні робити цю роботу, вони будуть приймати участь і робити певні процедури. Люстрація в місті Жовті Води буде трошки незвичною і йти не за зовсім стандартною схемою, як по всій Україні. Ми будемо формувати два списки люстрації. Перший список – це ті люди, які підпадають під дію закону України про очищення влади. Після цього, за процедурою, після того, як їх люстраційний комітет обробить ці дані, вони будуть передаватися до Міністерства юстиції і далі затверджувати у встановленому законом порядку. Окремий список, другий – це народна люстрація, до якого будуть попадати ті люди, які за законом не попадають під дію закону про очищення влади, але ті, що замешані у корупційній діяльності по місту Жовті Води, і ті, які жовтоводці більш ніколи не хочуть бачити у владних кабінетах. Долучайтесь до роботи люстраційного комітету. Всі контакти зараз ви бачите на своєму екрані.